Івано-франківці просто в центрі міста сьогодні могли спостерігати унікальне явище – сонячне затемнення. Для цього свої телескопи розмістили біля ратуші декілька астрономів-любителів з клубу «Юпітер». Зізнаються, пропустити повне сонячне затемнення не мали права.
Повинні були сюди вийти з телескопом, показати людям, донести, що є таке явище. От. Ну, зацікавити трошки людей астрономію.
Останній раз таке явище відбувалося в 2011 році, а наступне можна буде побачити лише в 2020 році.
Один з любителів Сергій, модель його телескопа коштує більше десятка тисяч гривень. Залюбки дає подивитись на небо усім бажаючим, проте тільки під пильним наглядом. Спостерігаючи за сонячним затемненням у телескоп, можна втратити зір, тому потрібне додаткове обладнання.
Світофільтр я маю в кишені, зараз тільки хмари розійдуться, я поставлю світофільтр для того, щоб спостерігати сонце. Упаси Боже дивитися в телескоп без світлофільтра. Миттєво випалити собі сітківку.
За професією Сергій – викладач бойових мистецтв, астрономія – його хобі. Ще однією метою цього заходу є привернути увагу людей до цієї науки.
Подивилися навкруги, що є природа, є земля, і ми все-таки є не тільки громадяни України, а ми ще жителі планети Земля. Треба відірватися частково від мобільних телефонів, від комп'ютерів і підняти очі в небо для того, щоб подивитися, що є навкруги нас.
Хоча, щоб подивитись на сонячне затемнення, зібралось чимало мешканців міста, через погану погоду побачити унікальне явище змогли не всі. Кажуть, подібні заходи – це щось нове для Івано-Франківська.
Просто прогулювалися сьогодні, от побачили якесь таке цікаве, чули по телебаченню, що сьогодні буде у нас затемнення, і тому прийшли подивитися. Це для дітей, напевно, цікаво таке.
Приємно, що саме в Івано-Франківську дали людям таку можливість поглянути на це місячне затемнення, оскільки я знаю, що найкраще буде видно, десь саме в нашому регіоні.
За прогнозами вчених, наступне сонячне затемнення станеться через 5 років, в 2020-му.